Влада готує тотальну мобілізацію. Давайте подивимось відео.
Ну, це є частковим питанням, де брати гроші, і питання 200 тисяч. Ми потрібно усвідомлювати того, що ми йдемо крок за кроком до тотальної мобілізації. А вона буде передбачати фактично закриття країни, закриття економіки, і коли економіка буде закцентована на виробництво свого продукту. Відповідно, коли ми будемо виробляти більшість продуктів самостійно, то там, відповідно, і знайдуться гроші для фінансування, в тому числі Збройних сил. За результатами 2023 року у нас торгівельний дефіцит за побутовим товаром, мовно кажучи, мінус 25 мільярдів. Тобто фактично країна живе за рахунок імпорту інших товарів, які ми можемо виробляти самостійно. Це починаючи від продуктів, нагадаємо, про Польщу. У нас Західна Україна, практично всі магазини забиті продуктами від поляків або від іншого виробництва. Ну, вибачте, але продукти ми можемо виробляти самі. І завершуючи питаннями там одягу, тощо, багато чого. Ці всі товари ми можемо виробляти самостійно, а ті золотовалютні запаси і резерви, які фактично фінансуються імпорт, може бути направлено на фінансування наших збройних сил і ті ж самі умовні 200 тисяч.
Тобто виходить так, що і країну хочуть закрити, хоча, як по мені, то її вже давно закрили. І хочуть нарощувати виробництво своїх товарів. Ну, це добре, це дуже круто. Але що бути, приміром, як бути з технікою, автомобілями? Не знаю, як це коментувати, але, знаєте, я навіть не про це зараз. Я про тотальну мобілізацію. Мені здається, що вона вже давно, ця тотальна мобілізація. І, ну, якщо ось це не тотальна мобілізація, то що це тоді?
Він адекватний? А чого він? А який він мав цей залазити через наш забор і бігати в нас по подвір'ї? Він не мав ніякого права. Я все буду знімати. Вони не мали права лізти через наш забор. Не мали. Ви п'яні? Ви? Так? Дихай, мене нема що дихати, я не алкотестер.
Ми нічого поганого не кажемо, чоловіку. Ви чуєте чи ні?
А де той маленький кіт? Хай виходить, покаже, який він. Хай виходить.
Не перебивайте, будь ласка, мене. Я
Хай вийде, хай вийде.
Чому ви на мене кричите? Ви кричите. Я вам не бажаю, ви кричите на мене. Так, я не хочу говорити.
Ну, я можу.
Мене правопорушник.
Я що він нарушив?
Він був в п'яному вигляді в громадському місці.
Де? Яке громадське місце?
Це є громадське місце, де вільний доступ людей.
Це наша хата. Хай вийде з машини. Хай вийде з машини. О, клас, я знімаю. Ми завтра приїдемо в поліцію, не переживайте. Ні, а він не поїде, він вийде і він покаже, який він, що він п'яний геть зовсім. Я знімаю. О, клас. Давай, давай, давай. То вона нас поніс.
О!
Знімай, знімай, Таня, знімай завтра відео.
О, душить, правильно, ото поліція, клас, так. Давайте, давайте.
Так, отак робіть, там, знімай, знімай, Таня, знімай. Номер машини ще зніми.
Хай хай.
Ти ж фраєр не виходить з машини.
Виходьте сюди, такий розумний, так добре скакав через забори.
Вийдіть, будь ласка.
Виходь, іди помагай там своїм.
Чого ротика прикрив? Виходь, Таня, зніми, який сидить з воєнкомата, зніми.
Во, готовий, скакав через забор, не мав права.
Давай, ну давай, давай.
По чужому подвір'ї. Виходь, фраєрок. Для чужих людей є, для своїх нема.
Таня, зніми, який він є оцю.
Або готовий. Ноль.
Знімай, знімай.
Через забор чужий скакати.
Не бій, не бій. Завтра цей хлопчина.
Піде він перший на той ноль, а не хтось.
Що, ротика прикрив, що чути алкоголем, да? Ах, моя ти добре.
Молодці, молодці, давайте, хлопці.
Я ну на Любку подивись, який воєнкомат їздить.
А, вже в машину обережно залазьте, як душити, то можна його, добре.
Вон нормальний воєнкомат вас їздить. Ви душили, а ви маєте право так з людьми робити? Ви покажіть свого воєнкома, який тут він.
Я бачила, в мене є відео, як ви його душили.
Людину в'яжу, та це знаєш, саме липне їжу.
А за що? Воєнкомат скакав нам через забор, бігав нам по подвір'ї, бо не можна.
Який має право вже закати збігати? Якого хрена тікаєте?
А там волосся який є.
А ще ви, будь ласка, ще ви
Який маленький дивно.
Кого ви тікаєте?
почекайте, будь ласка, представтесь.
Я не зрозуміла.
Мирончук Сергій Борисович.
Добре, посвідчення.
Посвідчення хай покаже. Ну.
І завтра скажете, в якому громадському місці ви його зловили.
У вас є алкотестер на той, ну, на алкотестер є?
А давайте викличемо другий наряд поліції.
Давайте цього.
Не брали сюди, хай воєнкомат, хай
Позвоните.
Зніми, ви візьміть.
воєнкомат візьме, дихне в алкотестер.
Ознайомитись не знімати.
Поліція, візьміть, будь ласка, того вашого воєнкомата на
Добре. Ні,
Хай алкотестер пройде
алкотестер.
ви нікуди не їдете, визивайте другий наряд поліції.
алкотестер.
Хай з ним. А чого?
Що, смішно?
А яке ви право маєте поїхати?
Візьміть на алкоголь.
Бо я хочу їхати.
Бо хочу їхати.
А я номера зняла, я зняла тютку Любу, да.
Їдемо далі. В Офісі президента завданням Сирського назвали аудит з 1 мільйона мобілізованих на передовій до 300 тисяч. Тепер постає таке питання. А якщо в нас така велика армія, чому тоді така тотальна мобілізація? Де військові? Де підготовлені військові? На секундочку, підготовлені військові.
1 200 000 чоловік сьогодні вважаються в лавах ЗСУ. А на передовій на фронті 150 тисяч. 300 тисяч повинно бути людей, щоб, наприклад, ми мали передову з ротацією. Коли ті, хто на нулі, могли б відпочивати від боїв, могли б себе реабілітовувати 300 тисяч, а в армії 1 200 000. А яка ще мобілізація потрібна? Мені здається, коли у вас в штабах і поза фронтом в армії 70%, а тільки 30% приймають участь в бойових діях, щось з армією не так. І здається, пропорція повинна бути якось іншою. 70% на фронті і 30% їх забезпечують. Можливо, я не правий. Пишіть про це в коментарях. І тут же потрібна не мобілізація, яка викликала такий резонанс в суспільстві.
От скажіть, от в чому Сергій Гайдай не правий? Де всі ці військові? Ну, де вони? Вони ловлять людей по вулицям? Ну, я правильно зрозуміла? Значить, 8 тисяч знайшли. 8 тисяч із 700. 8 тисяч. Це така, знаєте, це капля в морі. Ну, ви серйозно? А де інші? Будують будинки командирам? Чи де вони?
Хоча, знаєте, я думаю, що все набагато простіше. Я думаю, що все якось так, знаєте, зроблено. Ну, поясню своїми словами, що я маю на увазі. Записують людей, так, десь там на папірцях люди числяться, що вони там десь воюють, чи там, не знаю, як все це записано. Вони числяться, отримують зарплати, там ось записують друзів, там друзів друзів, сватів, братів. І ось, значить, числяться, що воюють. Насправді ні. Гроші виділяються, а результату немає. Цікаво мені, знаєте, а скільки задонатив Арахамія? Ну от, просто цікаво. І як депутати виконують свій борг перед державою? Чому, ну ось, приміром, той же Арахамія, чому він не покаже людям, як треба? Ну ось, своїм прикладом. Єдність, він же ж там говорить про єдність. Ну, невже це не єдність? Показати своїм прикладом, як треба. Піти і воювати. Якщо він скаже, що він нічого не вміє, мій брат теж нічого не вмів. Його ось так забрали і взагалі сказали, що він буде водієм, і одразу кинули на передову. Він теж нічого не вмів. Його навіть в армію не забрали в свій час, бо в нього були проблеми з зором. Але він прозрів на ВЛК, почав добре бачити. Ну, по їх там, я не знаю, як ця комісія там проводилась. Ну, ось чому Арахамія не покаже єдністю? От і буде баланс, і буде єдність. Чи єдність тільки коли прості служать? Ось тоді єдність. Я не розумію, хай Арахамія тоді пояснить, що... От подивіться, ось цей кусочок відео, так, вони сміються, знаєте, їм весело. Всі ці люди, вони не з передової. Вони вибриті, вони випрані, вони наглажені, сидять і посміхаються. Я не знаю, як це коментувати, правда. Зеленський заявив про те, що будемо готуватися до контрнаступу. Ну, давайте візьмемо ось цих людей хоча б, які сиділи в студії, де все це записувалось. Вони в гарній формі, вони мотивовані. Ну, де єдність, про яку говорив Арахамія? Чи я щось не те кажу? Ну, поправте мені тоді, якщо я щось не те кажу. У мене все з цим випуском. Пишіть, будь ласка, що ви про все це думаєте? Про всю цю тотальну мобілізацію, про єдність, про баланс, про військових, про які десь там 700 тисяч вони десь просто загубились. І їх з цих 700 тисяч знайшли тільки 8.
Не знаю, дуже багато питань, але, на жаль, відповідей нема. І що саме головне, нема кому задати ці відповіді. Розумієте? Питань багато, нема кому задати. В мене все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.